Шановні друзі, у цьому відео ми розглянемо приклади розв'язання деяких інтегралів інтегруванням підстановкою функцій відповідників. Розглянемо приклад перший. Розв'язати інтеграл dy dφ поділене на гіперболічний косинус в квадраті від 3φ. Такі інтеграли часто приводять людей до нерозуміння, а як же їх розв'язувати. Для цього потрібно подібний інтеграл перевести або в тригонометричну, або в алгебраїчну форму. Точно так же буде, якщо тут буде там синус квадрат, косинус квадрат, або в четвертій степені там якийсь синус. Потрібно просто-напросто перевести їх в іншу систему дійсну, і ви швидко розв'яжете цей інтеграл. Знайдемо тригонометричний інтеграл відповідник. Інтеграл dφ поділене на гіперболічний синус в квадраті 3φ дорівнює. Ми вже розглядували в попередніх відео дійсну систему функцій, де гіперболічний синус відповідає тригонометричному тангенсу. Тобто гіперболічний синус 3φ відповідає тангенсу 3х1. Х1 індекс ставиться тому, що тут у нас b дорівнює 3. Як буде дорівнювати 1, індекс пропадає. Це для того, щоб краще орієнтуватися при інтегруванні і розв'язанні інших інтегралів або якихось рівнянь. Множимо на коефіцієнт переходу від гіперболічної до тригонометричної системи функцій dx1. Знаходимо коефіцієнт переходу. Коефіцієнт переходу – це гіперболічний синус 3φ переходить в тригонометричний тангенс 3х1. Знаходимо, це одиниця поділена на косинус 3х1. Звертаю увагу, що у нас при переході від гіперболічної до тригонометричної системи функцій завжди буде коефіцієнт переходу одиниця поділена на косинус bx1. Тобто в даному випадку у нас це 3, тобто це 3х1.
Так як в знаменнику у нас знаходиться функція синус 3x1, то це і є початкова функція. Тому диференційний множник знаходимо від похідної логарифма синус 3х1. Знаходимо dx перше дорівнює одиниця поділена на диференційний множник, це буде синус 3х1 поділене на 3 косинус 3х1. Звертаємо увагу, які функції відповідники. Так як всередині любої системи функцій, а також при переході з одної системи функцій в іншу, сталі не змінюються, тому і у нас гіперболічний синус 3φ дорівнює тангенсу 3х1. Синус 3х дорівнює гіперболічному тангенсу 3φ, де φ дорівнює 1 третя логарифм тангенс π поділено на 4 плюс 3х1 поділено на 2, а х1 дорівнює 1 третя помножено на 2 арктангенс e в степені 3φ мінус π на 2. Далі розв'язуємо інтеграл. Під інтегральну функцію множимо на dx1, одержуємо одиниця поділена на 3 синус 3х1. Так як у нас синус 3х1 знаходиться в степені мінус 1, то ділимо на степень мінус 1 і одержуємо результат мінус одиниця поділена на 3 синус 3х1. Це дорівнює. Переходимо. Так як синус 3х1 у нас відповідає гіперболічному тангенсу 3φ, тобто розв'язка цього інтегралу буде мінус одиниця поділена на 3 помножена на тангенс 3, гіперболічний тангенс 3φ. Розглянемо приклад 2. Розв'язати інтеграл синус х поділене на корінь квадратний із косинус квадрат плюс 4dx. Спочатку спробуємо знайти початкову функцію від косинус квадрат х плюс 4. Записуємо. Похідна від логарифма косинус квадрат х плюс 4 дорівнює такій величині. Дивимося. Відповідно до подібності інтегральних підінтегрального виразу диференційного множнику, ми бачимо, що тут немає косинус х. А раз його немає, то це означає, що косинус квадрат х плюс 4 не є початковою функцією.
Запишемо інтеграл, який ми розв'язуємо, в алгебраїчній формі. Синус х у нас відповідає корінь квадратний із y помножене на y плюс 2 поділене на y плюс 1. Косинус х дорівнює одиниця поділена на y плюс 1. І все це помножене на коефіцієнт переходу від тригонометричної до алгебраїчної системи функцій. Коефіцієнт переходу у нас завжди от такий. Одиниця поділена на y плюс 1, корінь квадратний із y помножене на y плюс 2. Звідси одержимо от такий інтеграл. Тут ясно, так як у нас y плюс 1 в квадраті відповідає одиниця поділена на y плюс 1 в квадраті, тобто квадрат тут і квадрат тут, це означає, що початковою функцією буде така функція. Одиниця поділена на y плюс 1 плюс корінь квадратний одиниця поділена на y плюс 1 в квадраті плюс 4. Тому початковою функцією у нас буде, так як одиниця поділена на y плюс 1 це косинус х, то початкова функція насправді, яку ми шукаємо, це косинус х плюс корінь квадратний із косинус квадрат х плюс 4. Знаходимо диференційний множник dx, перемножаємо під інтегральний вираз на dx, одержуємо мінус одиниця. Це означає сталу перед логарифмом початкової функції. Таким чином, інтеграл розв'язаний. Розглянемо приклад 3. Розв'язати інтеграл х квадрат поділене на косинус від х в кубі помножене на dx. Для розв'язання цього інтегралу нам потрібно знати, що кут знаходиться як інтеграл від dφ поділене на гіперболічний косинус φ. Це формула, а це алгоритм знаходження кута. Косинус х дорівнює одиниця поділене на гіперболічний косинус φ. І φ степень дорівнює інтеграл dx помножене на косинус х дорівнює логарифм тангенс π на 4 плюс х на 2.
Так як у нас сталі не змінюються, то ми можемо ці формули переписати. Якщо вже зовсім просто, ті, хто вже наловчився робити і розв'язувати інтеграли, ми можемо просто записати. Раз у нас тут одиниця поділена на косинус х в кубі, то φ в кубі у нас буде означати, що це логарифм тангенс π на 4 плюс х в кубі поділене на 2. І звідси шукати уже розв'язку інтеграла. Але ми підемо дещо іншим шляхом і запишемо цей інтеграл у гіперболічній формі. Знайдемо коефіцієнт переходу. Яким чином? Якщо у нас косинус х дорівнює одиниця поділена на гіперболічний косинус φ, то при такому записі косинус х в кубі переходить одиниця поділена на гіперболічний косинус φ в кубі. Тобто сталі не змінюються. Знаходимо коефіцієнт переходу. І одержуємо от такий коефіцієнт переходу. Що для цього потрібно записувати? От функції відповідники для цієї системи будуть косинус х в кубі дорівнює одиниця поділена на гіперболічний косинус φ в кубі. Х в кубі дорівнює мінус одиниця на і логарифм від і поділене на гіперболічний косинус φ в кубі плюс гіперболічний тангенс φ в кубі. Синус х в кубі дорівнює гіперболічному тангенсу φ в кубі. І φ в третій степені дорівнює логарифм тангенс π на 4 плюс х в кубі на 2. Для чого такі складнощі? Якщо можна розв'язати цей інтеграл, скажуть, дуже швидко. Для того, щоб ті, хто вивчає математичний аналіз, розуміли, яким чином діє алгоритм розв'язки і яким чином знаходити функції відповідники. Звідси розв'язуємо інтеграл х квадрат поділене на косинус х в кубі dx. Це інтеграл. Тут у нас х квадрат. Знаходимо х квадрат таким чином. Це корінь Третій степені із х квадрат х в кубі в другій степені, поділене на відповідник одиниця поділене на гіперболічний косинус фі в третій і помножене на коефіцієнт переходу від х до фі, dφ. І звідси ми одержуємо інтеграл фі квадрат dφ, і який означає одиниця поділена на 3 фі в кубі. Звідси фі в кубі ми вже знаємо, що це таке. Записуємо. Таким чином розв'язується цей інтеграл. Його можна розв'язати, безумовно, набагато простіше. Але, вивчивши цей приклад, ви зможете в подальшому досить ефективно розв'язувати досить складні інтеграли. На цьому будемо закінчувати це відео. Всього найкращого.